Три, два, один. Записуємо. Слава Україні! Мене звати Владислав, я блогер I am Ukrainian 24. Всі зароблені кошти з мого блогу на YouTube, Instagram, дай Боже на TikTok, підуть на потреби України та українців, і, звісно, я це все продемонструю у своєму YouTube каналі. Але декілька днів тому мені в голову прийшла одна гарна ідея. А що, якби українці створювали свої власні YouTube канали, заробляли на тому кошти, і тим самим у них будуть гроші, гроші будуть в економіці України, це буде валюта, і економіці приємно, і українцям приємно. Тому я вирішив створити окремий YouTube канал. Він буде називатися I am YouTuber 24, тобто той канал, на якому ви зараз. І буду ділитися своїм досвідом по YouTube. Покажу, на, на що я знімаю відео, як роблю прев'ю, де що прописую, як монтую, яка техніка у мене є. Насправді немає ніякої, тільки телефон. І буду відповідати на всі ваші запитання або давати якісь рекомендації, дивлячись свого досвіду. Досвід в мене невеликий, всього шість місяців. Немає каналів на мільйон, на два, на три мільйони підписників, немає зароблених десятки тисяч доларів, але є певний шлях, який я пройшов. Це від нуля до вісімдесяти доларів, які сьогодні є з монетизації блогу I am Ukrainian 24 на YouTube. Тому я впевнений, що на YouTube можна заробляти. Я впевнений, що YouTube – це бізнес, який може бути і розвиватися в майбутньому. І я впевнений в тому, що українці можуть робити гарний, крутий, якісний контент для YouTube і на тому також заробляти. Якщо вийшло в мене, <laughs> е, у такої людини, яка не вміє особливо знімати, не вміє гарно монтувати і просто з великим бажанням створює свій, е, свій контент і живе ідею допомоги українцям. Тому впевнений, що вийде і у вас. Тому це перший пілотний випуск I am YouTuber 24. Тому буду вдячний за ваші лайки, підписки на канал і дзвіночки. Вони зазвонять саме в той момент, коли потрібно, як каже Віктор Вацко. Тож, welcome to YouTube!